Все-таки будівництво і облаштування хати — це така двіжуха, така активність, стільки людей е, у цій сфері, е, ну, по-перше, хочуть щось вирішити, а по-друге, е, скільки людей заробляють завдяки е, цьому бажанню, що просто, ну, думаєш, хороша сфера. Класно, коли ти в цій сфері розбираєшся і щось тут робиш. Але е, водночас, е, ну, от ми зараз робимо ремонт, і я роблю висновок, що м, людей, які в цій сфері розбираються і які хочуть зробити по-людськи, їх вкрай мало. Або вони коштують так дорого, що ми, чи мої знайомі, чи, ну, люди, думкою яких я можу, до, до думки якої, яких я можу добратися, вони таких людей не зустрічали. Наведу приклад сьогоднішній. Ну, я вже не кажу про тих ремонтників, які у нас роблять ремонт і плитку криво поклали і робили вигляд, що все окей, поки дружина не сказала переробити. Так от, сьогодні нам складали меблі. Прийшли, е, ну, десь в Ікеї сказали, що приїдуть десь в одинадцятій годині. Дзвінок в дев'ятій. Ну, і, і я, який збирався їхати на одинадцяту, кажу, що я зараз е, тільки виїду з Варшави і приїду, певно, впродовж сорока хвилин. Добре, кажуть вони, ми пішли на каву. Не спіши. Ну, добре, не спіши, ну, але ж я, я приїжджаю через сорок хвилин, як пообіцяв, і пишу, що я вже є. Е, почекаю вас біля брами. Нема відповіді. Я паркуюсь, е, пишу, я запаркувався, чекаю вас у е, квартирі. Напишіть, як будете під'їжджати, щоб я вийшов вам, відкрив браму. У нас така дивна поки що е, система, що ти мусиш вийти на вулицю, щоб браму відкрити. Тобто домофоном ти її відкрити не можеш. Вони планують щось зробити, Osiedle планує щось зробити з цим, але поки що не зробили. Ну і м, немає відповіді від цих людей.
Тоді я дзвоню в Ікею. Питаю, чи буде сьогодні е, монтаж меблів, отак і так, е, зв'язалися і потім зникли. Е, я так розумію, що координатор їх там десь підігнав, написали, що будемо через п'ятнадцять хвилин, приїжджаю через п'ятнадцять хвилин. Ні, вибачте, ні, це і просто пояснюють, що вони там комусь хотіли помогти, виїхати з рову, ну, десь там якась, якийсь колега у них застряв машиною, і вони, ну, ваша справа, що у вас там хтось застряв, але мене це, як людину, яка вам, ну, людину, яка заплатила шалені гроші за всі ці лахи, в тому числі за монтаж, ну, ну зовсім мене не цікавить. Зрештою, я не проти, добре, ви там запізнюєтесь, ну напишіть, що запізнюєтесь. Ой, а я телефон службовий лишив в машині. Курва мать, вибачте на слові. Ем, ну і далі вони складають меблі. По ідеї, попередні, коли монтували кухню, то мебель, ці кухонщики забрали свій, своє сміття, винесли його. Ці навіть не запропонували. Лишили сміття так, як є. Мало того, планували покласти на підлогу, е, ну, на підлогу ще застелену, щоби, під, щоби не псувати дерево, застелену паперами, бо там же ж люди ще ходять. Вони на це планували покласти білий фактично. Ну, сірий, але тако світлий е- диван м'якою частиною. Ну, просто якісь... Якби це в мене в, ц- в моїй сфері так все працювало, це просто, ну, тобто, що я би отак не мав контакту з клієнтами. У мене теж є проблеми всякі. Буває, що е, дов затягується все, але я все клієнту пояснюю, е, і тримаю з ним зв'язок, е, пробую е, все поя... ну, пробую е, мати людські стосунки, поваг, поваж... з повагою ставитися до людини, яка мені заплатила. У цій сфері е, в мене таке враження, що в цій сфері, в сфері будівництва, дизайну, там, е, тобто облаштування житла, Що в цій сфері просто немає порядних людей. Їх я таких людей не зустрічав. Якщо у них є можливість тобі, тебе обдурити, щось у тебе вкрасти, щось тобі, ну, зіпсувати і звалити, а воно так і було, або ще щось, вони обов'язково такою можливістю скористаються. Я от зараз везу другий раз лю-, лі-, зеркало. Е, ну, в Ікеї, звісно, зеркало запечатане так, що ти бачиш, яке воно, коли купуєш. Тобто ти не мусиш розпечатувати для того, щоб поя-, ну, з'ясувати, воно зіпсоване чи не зіпсоване. Е, натомість, у момент, коли, е, ну, тобто дружина замовила дизайнерське зеркало, таке якесь, яке їй дизайнер там намалював, е, і воно коштує, е, це я купив за сто дев'яносто дев'ять злотих. А те, яке замовила дружина, яке до нас їхало десь місяць, коштує тисяча п'ятсот злотих. І от е, пройшов місяць, ми його не відкривали, ну бо чого відкривати, якщо це воно запаковане, упаковка не зіпсована, все окей. Ну, треба було. Е, ми його не відкривали, і коли відкрили ремонтники, то з'ясували, що воно побите. І я не знаю, на якому етапі воно було побите. Чи на етапі, коли кур'єр його передавав охоронцю осєдля замість мені, чи на етапі, коли його грузили, чи на етапі, коли я його віз. Ну, але ну, от зараз подивимося, чи розіб'ється це зеркало, бо я його вестиму тим же маршрутом. Е, вот. М, Вроді би склав все як, як положено, і теж було ще більше запаковане. Але воно було побите. Можливо, його побили ремонтники, але ж ми це ніколи не дізнаємося. З огляду на те, що вони в нас вже планували один раз обдурити, е, прийням, ну, прийняти за ложків, і кілька разів Таня, е, ну, дружина моя мусила їх, е, ну, їх просити, щоб переробили. Наприклад, карніз до підсвітки вчепили за, е, там, не знаю, за десять сантиметрів до стіни, коли він мав бути за три сантиметри, чи навіть за менше, бо це до леду. Щоби той, ну, щоби була підсвітка, але самого карнізу, ну, тобто, щоб він не був помітний. А вони його так вчепили дивно. Ну, і отаке, таке постійно. То у мене і сумніви, що вони, чи часом не вони розвалили це зеркало нечайно, і потім вирішили, а воно так і було. А Бог його знає. Ну, просто я кажу, що в цій сфері, ви бачите, який корок? Я от їду <laughs> триста метрів вже хвилин десять, оце поки з вами говорю, да, дев'ять хвилин я тренжу, дев'ять хвилин я їду е, в цьому корку.
Бо люди хочуть облаштувати собі житло. Людям здається, що як вони облаштують житло, то життя у них буде краще. Але це така ілюзія. Я пам'ятаю, що я жив у гуртожитку чи в відомчій квартирі свого часу. Потім ми купили, потім ми знімали квартиру. І скрізь нам було класно. Хріново нам через те, що в нас здоров'я, ну, псується, там ще щось. Але, ну, може, якийсь відсоток такого відчуття спокою, комфорту, може, він є. Побачимо. Ми вже один раз це пережили у Києві. Ну і що толку від того житла в Києві, яке, здається, зараз там може за, за півтори тисячі злотих. Ми тут платимо три з половиною. Ні, які три з три з половиною це тільки за е, чинш винайму, а ще комунальні послуги е, тисяча. Е, а там нам платять е, цей, півтори тисячі злотих, бо більше не візьмеш. Не тому, що воно стільки не коштує, просто немає кому платити. Тобто радієш тому, що є хтось, хто там живе тривалий час, хто не збирається переселятись. Це теж така морока з людьми, які, ну, ще не вирішили. Ну, що, що постійно треба міняти квартирантів, це теж не вихід. Це, це... Ну, я потрендів, потрендів, бо я в Корку. Нагадую свій телефон сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. Оскільки мені багато треба грошей на ремонт, на кредити, на хостинг сайту і на все інше, то, звичайно ж, я буду більше працювати, буду більше брати замовлень. Ай. сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. А консультую я, попри все це, безплатно. В рамках реклами своїх послуг.